Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні поговоримо про відносини. Взагалі, не чуйте, не слухайте і от прямо пропускайте мимо своїх вушок інформацію, коли ви чуєте, що є якісь цифри, які прямо категорично несумісні. І якщо ви обожнюєте свого обранця, але вам хтось сказав, що ви по цифрах несумісні, то це просто-напросто величезна маячня. Люди добрі, це маячня, не вірте цьому. Є цифри у кожного з нас, це наша дата народження. Є дата народження у одного партнера і в іншого партнера. Зложуючи ці дати народження, ми отримаємо сумісність пари. Сумісність пари показує ваші задачі, ваші кармічні вузлики, кармічні хвостики, які ви притягли один з одного втілення, другий з другого втілення, для чого ви прийшли взагалі в цей світ, що ви маєте тут зробити, яка ваша місія в цьому світі, навіщо ви зустрілися як пара, ваші тригери пари, що вашу пару може, знаєте, так як прямо яблучко таке солоденьке, яке вам дасиш, і все буде прекрасно, що налагоджує в парі, зона комфорту пари, відповідно, по дітках там є інформація, є інформація на відносинах, що обов'язково пропрацьовувати для того, щоб ваша пара відповідно вийшла в позитивний розвиток і мала відповідно достатню кількість грошей. Це все зазначено, є подарочок від Бога, на що вам потрібно звернути увагу. Є ще дуже багато моментів, але ні в якому разі не слухайте ту інформацію, коли вам кажуть, що є ви, є ваш партнер, а ви несумісні. Не існує такого, розумієте? Є аркани, коли у вашій парі будуть такі величезні своєрідні блочки стояти, завдання важкі. Вам буде не настільки легко, як з іншим партнером. Да, це все є. Є, знову ж таки, навіть ті аркани, які чітко говорять, що вам потрібно пропрацювати ось то, ось то, ось то. Є аркани, які вам говорять, що вам не можна прив'язуватись максимально, потрібно трошечки відпускати. Є аркани, які кажуть, що максимально потрібно давати любов. Розумієте, є круті аркани у сумісності, які прямо говорять, що ви є родственними душами, да? Що ви реально рідні, і от ви зустрілися один з одним кайфувати. Є такі аркани, а є аркани, які говорять про те, що людям потрібно ого скільки працювати. Але не існує таких арканів, які кажуть, що це несумісні. От прямо все. Ви не підходите один одному по цифрах, розходьтеся. Да це маячня, розумієте? Абсолютно кожен є для кожного певним таким вчителем. Ви зустрічаєтесь в своєму житті взагалі не випадково. Але, наприклад, ви перебуваєте на своєму рівні розвитку, да?
Відповідно, ви притягуєте до себе партнера з тими ж самими рівнем розвитку, ну, на таким рівнем, на якому перебуваєте і ви. Наприклад, ви весь час кричите, верещите, панічні атаки, нерви, крики, всі не такі, все не так, у вас просто депресія і якась апатія. Якого партнера ви до себе притягнете? Ну невже такого, який обожнює себе, який кайфує від себе, для якого цілі в житті, який ставить цілі, досягає цілі, який пробудовує певну систему взагалі життя, розгадує, що таке життя, навіщо це життя, який сенс життя. Ну невже такого? Ну звичайно, що ні. Ви зустрінете партнера, відповідно, перебуваючи на своїх вібраціях, на своїх енергіях. Тому дуже важливо для того, щоб у вашому житті був класний, прекрасний партнер, пропрацьовувати саме перше себе. Те, що ви хочете отримати у партнері, спочатку підкачайте, підправте і напрацюйте у себе, розумієте? Якщо ви, наприклад, перебуваєте на низькому рівні розвитку, то, відповідно, і партнера з низьким рівнем розвитку ви притягнете. Але це не означає, що ви зустрілися для того, щоб просто непідходящим бути один для одного і з часом розлучитися. Просто почуйте мене, що якщо вам хтось каже, що ви не підходите один для одного тільки по тій причині, що у вас несумісність на арканах, такого взагалі не існує. Ідіть, просто біжіть від тої людини, бо це просто маячня. Є аркани, з якими трошки важче працювати. Тобто ви зустрілися один для одного не просто так, взагалі не просто так. Але для одних, наприклад, є прекрасні аркани, де ви працюєте, де ви просто кайфуєте. І у вас залишається пропрацювати, наприклад, максимальну кількість любові або, наприклад, максимальну кількість поваги один до одного. А є аркани, де потрібно прямо працювати. Але немає такого, що, дивлячись на ваші аркани, кажеш, все несумісні люди. Немає такого. Знову ж таки, свого часу мені говорили таку інформацію, що типу я зірка, яка прийшла просто світити, мені максимально треба похвала і повага, а відповідно мій чоловік – це цар, цар на троні, в нього така енергія, і відповідно ми один з одним не можемо вжитися, ми один одного просто вбиваємо і ми несумісні один з одним. І прямо ось та інформація, що ми несумісні, для мене була болючим моментом через те, що я відчуваю, що ця людина моя. Мені з ним максимально комфортно і максимально класно, але от несумісні, просто по тій причині, що в нас такі циферки, які не підходять одні до одного. І в той момент, коли мені казали цю інформацію, що несумісні, я думаю, люди добрі, ви жартуєте? Тобто я стільки часу прожила з тою людиною, мене все влаштовує, в мене все прекрасно, єдиний є момент, де я виношу мозок. І я дійсно розумію, що я його виношу, цей мозок, розумієте? І тут основна задача пропрацювати мені ось цей момент, але не розходитись взагалі і не взагалі розлучатись по тій причині, що ми несумісні. Це маячня, просто-напросто.
І свого періоду часу, коли мені казали, що ми не підходимо один одному, відповідно, я так випадково траплялося, що знаходила людей, які мають ті ж самі енергії, ті ж самі аркани, і в них все окей. І я думаю, ну раз вони живуть, так як же ж так? Чому ж ми не можемо бути несумісними, якщо от є ж такі самі аркани, такі ж самі цифри, і вони живуть, у них все нормально. І тоді я ще не знала цієї інформації, просто собі ось такими догадками, загадками розгадувала оцю всю систему ребуса цього. І, відповідно, ми далі продовжували жити разом, я реально змінювала себе, коли я усвідомила, що я перебуваю на мінусі своїх енергій. Я не хочу виносити мозок, мені не подобаються оці весь час сварки, оці негативи і так далі. Я хочу реально нормальне, адекватне життя. Відповідно, змінюючи себе, абсолютно помінялося все, абсолютно все, розумієте? І не існує тої інформації, що партнер вам не підходить. Просто-напросто ви не пропрацювали, ви перебуваєте на низькому рівні, у вас енергія знаходиться в мінусі. Коли ви цю енергію витягнете в плюсик, відповідно, зміниться абсолютно все. Знову ж таки, є прекрасна штука, яка називається сумісність пари, де чітко говорить, що, для чого і навіщо. Але немає розуміння, що якщо ви зустрілися, значить ви один одному не підходите. Якщо ви почули цю інформацію, то, будь ласка, включайте голову, включайте фільтр і, відповідно, ну, я вам раджу взагалі просто йти від такого спеціаліста. Через те, що якщо вам говорять люди, що, наприклад, ви все життя живете своїм прекрасним чоловіком, вас все влаштовує, окрім якихось певних моментів, да, на які ви привикли закривати очі, і в принципі вам нормально, і ви не хочете нічого змінювати, але хтось вам сказав, що ця людина вам не підходить по ваших цифрах, розумієте? І ви тепер все в замішательстві, ви не знаєте, що вам робити, куди вам йти, розлучатися, не розлучатися. І ви починаєте дійсно собі в голові закрадувати і придумовувати ось ту ідею, що дійсно обранець вам не підходить. Отож, будь ласка, фільтруйте. Всім пока-пока.